Вітаю всіх! Хто вирощує лохину і хоче отримати від неї чималий врожай ягід, слід після плодоношення провести на ній ряд таких робіт: підкислити кущі, замульчувати, підживити і обов'язково обробити від шкідників і захворювань. Підкислити свої кущі можна звичайним оцтом, лимонною кислотою, яблучним оцтом, але таке підкислення буде короткочасним. Щоб надовго закислити, можна використати сірку. Сірка не тільки закислює ґрунт, а це є як мікроелемент і як добриво. І вона навіть може поступати під кущі з добривами в невеликій кількості. Я використовую гранульовану сірку, вона довше діє і діє поступово. Ну, звичайно, перш ніж вносити сірку, треба визначити кислотність ґрунту біля куща, ну і, звичайно, під кущем. Бажано, щоб кислотність під кущем була хоча б 4, 4,5. Для цього треба мати спеціальний прилад. Я і маю такий прилад і визначаю ним кислотність ґрунту. А якщо немає даного приладу, треба дивитися по листках лохини. Якщо серед літа листя змінює відтінок, від зеленого стає червонуватим, це означає, що лохина потребує підкислення. А якщо листя гарне, темне, зелене, то тут підкислення можна внести невеликій кількості. І от ми маємо такі кущі лохини від 3 років до 5-6 можна внести 50 грам сірки на рік. Якщо кущі молодші, достатньо буде 30 до 40 грам сірки на рік. Як я це роблю? Розгортаю мульчу, беру жменьку сірки, я вже маю орієнтацію, скільки це буде 50 грам. І ось так по колу, по центру розсипаю, але не під саме стебло, не біля самого стебла, а так 30 см від стебла і зверху прикриваю мульчею. Сірку переробляють бактерії на сірчану кислоту. І тому вона має бути замульчована, щоб на неї не попадали прямі сонячні промені. По під дією сонячних променів бактерії гинуть і не буде такого ефекту. Отже, найкраще для підкислення використовуємо сірку і будемо мати на якийсь довгий час гарно закислений ґрунт під цими чудовими ягодами. Якщо на деяких кущах є ще ягоди, то я ці процедури теж роблю на цих рослинах, це їм іде на користь. А щодо мульчі, то замульчовую 2 рази на рік, весною і після плодоношення в кінці липня, на початку серпня. Мені зручно замульчовувати якраз саме хвоєю, бо поряд росте хвойний ліс. А можна замульчовувати сосновою тирсою. Мульча з часом зменшується, перегниває, І тому її треба поновляти. А при розкладанні вона закислює ґрунт і сприяє збільшенню врожаю і стійкості рослин до захворювань. Крім цього, захищає від бур'янів і плюс зберігається під нею волога. І тому я роблю замульчовування два рази для того, щоб покращити стан своїх рослин. З власного досвіду в цій порі я вношу під лохину добрива без азоту. Чому саме без азоту? Тому що я її добре підживляла від весни до червня. Зелена маса гарно наросла, а їй тепер треба підготуватися до зимівлі. Зараз закладаються плодові бруньки, і все, що зелене молоді пагони наросли, вони мають до зимівлі затвердіти. Тому цьому посприяє якраз саме фосфор і калій. Кожне добриво за щось відповідає. Азот відповідає за приріст, а так як на моїх кущах вже гарно наросли зелені пагони, тому я бачу, що їй азоту не потрібно. Потрібен калій і фосфор. Калій відповідає за плодоношення, за велику смачну ягоду, за закладку квіткових бруньок. Фосфор відповідає за розвиток кореневої системи. Гарно розвинена коренева система буде працювати на кущ, а від того будемо мати відповідний гарний врожай ягід. Лохина тратить приблизно десь 2-3 місяці для того, щоб підготуватися до зими. І от саме якраз рахуємо від серпня місяця, це буде якраз її підготовка. І тут найголовніше її підживити. Я орієнтуюся на перше число серпня і другий раз підживляю через 2 тижні. Ну, можна вже почати навіть у останніх числах липня. Тому, якщо в когось не родить лохина, то зверніть увагу на підгодівлю в серпні місяці, чи робите ви цю підгодівлю своїм кущам, і саме фосфорно-калійними добривами. Що стосується монофосфату калію, я вношу його під корінь і беру 10 грам на 10 літрів води, одну столову ложку добре розчиняю в 10 літрах відстояної води і обов'язково проливаю по літрі під кущ, по вологому ґрунту. Так буде добриво добре працювати. І не треба його передозувати, забагато буде шкодити рослині. Всього-навсього 10 грам вистачить для гарної такої підгодівлі.
Після підживки теж оглядаю свої кущі і дивлюся, якщо є такі гілочки, які відплодоносили і не мають приросту, я їх вже вирізаю, тому що вони будуть забирати зайві поживні речовини. На них вже на другий рік не буде ягідок. Отже, такі гілочки треба забрати, і хай вся пожива йде на якраз ті молоді прирости. Ось така гілочка теж у нас, вона відплодоносила. Тут немає ніякого приросту, вона просто тут зайва, і її я теж заберу. І так на кожному кущі зараз добре зробити таку чистку таких гілочок. Ось така саме забирається. На даному кущі теж маємо гілочка, яка мала ягідки. На ній немає таких дуже приростів, гілочка вже своє відпрацювала, і тому я її повністю забираю. Адже тут наростають молоді пагони, є тут гарний теж потужний молодий пагін, який буде давати чудові ягідки. Так, і тут збоку навіть є така теж гілочка, яка так само зайва буде забирати поживні речовини. Ну, а далі ще буду робити наступну таку чистку кущів своїх в лютому місяці, адже тоді буде чітко видно, які кущі гарно гілочки перезимували і які будуть зайві, які треба буде прибрати, тобто прорідити кущ. Від грибкових захворювань буду обробляти свої рослини скором. Він якраз системний препарат, проникає в рослину і термін очікування 30 днів. А так як вже в мене на кущах ягід нема, тому я скористаюся цим препаратом. Плюс додам мегафол, антистресовий препарат, адже нас вночі досить вже прохолодно, а вдень досить тепло, і це все відбивається на рості рослини, а мегафол якраз забезпечує біологічні процеси в рослині. Ну і плюс від шкідників буду використовувати ампліго. Його буду давати 10 мг до 10 літрів води, скоро пакетик такий і мегафолу 25 грам. Все це розмішаю гарно і в вечірню пору оброблю свої рослини. А також слід обробити від личинки хруща. Тут можна застосувати антихрущ або твікс. Обидва препарати чудово працюють і захищають рослини. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!